Любі друзі, якщо б сьогодні раптом закінчилось ваше життя, ви померли і предстали перед всемогутнім Богом, е, як би ви давали йому з- відповідь? Ви би давали відповідь як Богу судді або як Богу своєму Творцю і Спасителю? Це вам подаруночок. Візьміть, будь ласка. І зараз. Добре, дякую. Сейчас. А це вам такой небольшой презентик. Пусть Бог благословит вас и хранит вас Бог.
Спасибо.
Ех. Вот, поэтому, друзі, пусть Бог нас береже, благословить, щоб ми предстали перед Богом, як перед Спасителем.